Всім привіт, парни! Ну що ж, нарешті, нарешті ми дочекались вкратце. Я хотів вчора випустити відос, но не спів. Так як всі розумієте, е, веду стріми, готувався на вечір, треба було порадувати людей, треба було зробити контентика, тому сьогодні видосик виходить, сьогодні то це. Нарешті, я готовився, я прям задоволений до того, що я приготовився і що є в ігрі. Поки що будемо старатися чуть-чуть не дуже сильно спішити, так як, ну, ціль ультимейти, звичайно ж, ціль сто три сто чотири овер. Не знаю, яким образом я його зроблю, но будемо летіти. Также, парни, що я хочу сказати, як я і говорив, якщо буде хороший актив, давайте так, на сто лайків ми зробимо перший розіграш е, цього шикарного зв'язного абонементика. І так же ж само ріберішечку. Хтось да получить. Не знаю, чи я сюди куплю цей абік, ну ріберішечку хтось получить дев'яносто сьомого овера. Так що, якщо що, заходимо та нажимаємо лайкосик. Знаю, багато людей дивиться, не підписані, підписуйтесь. І в нас тільки набере цей відосик сто лайків, ми робимо перший розіграш. Так що поїхали, не забуваємо. Так, ну що по поводу самої ігри і события. События неплохо, круто. Е, прям розчарований я деякими нюансами для того, для тих людей, які більше грають в FIFA, чим цей створений аккаунт. Ну що скажу точно, парни, є що буде відкривати. Прям шикарно, обміни шикарні. Якщо фартить, то фартить жорстко, якщо не фартить, то не фартить. Ну що ж, поїхали. Покамість е, в Team of the Season у нас нема нічого, щоб забирати. Поки що. Ми мовчки підемо сюди. Е, доб'ємо центуріончиків. Я не пам'ятаю, чи я тут багато чого. А, ні, звичайно, у мене ще ж тут. Що по поводу зараз центуріонів, е, старайтесь відігрувати їх максимально. Це все ж таки дають дроп на гравців, дроп на маскерана, дроп на рубінчики. Все ж таки по чуть-чуть, по чуть-чуть ресурси копаться. сорок рубінчиків, вроді би небагато, але їх... Маскерано! Як бачили, я офигел. Я прям офигел. Тут ми забрали лама. Чудово. Я скіпнув быстренько, но Марік. Круто. Маскерано це круто. Монеточки, да, такое собі, ну все ж таки, як бачите, Маскерано це одна із самих важних речей. Ну, так же само рубінчики. Е, по чуть-чуть вони собираються, копляться, це прям найс. Крута тема.
Плюс не забуваємо, що все ж таки встається сутки у нас. Я записую ролик, так як у нас встається по принципі сутки цього события. Ще є час на собирати рубінчики, далі ждати якесь дополнительне событие, де дадуть хоч трошечки ресурсів, бо далі буде складновато. Ну що, давай ще тут рубінчики, було б вообще круто. Даєш волкаут? Даєш волкаут. Який волкаут? Обычный. Обычный волкаут. Італія. П В Сассуоло. Берарді якого рейтинга? вісімдесят п'ятого. Ну ладно. Мінімалочку дали. Так, плюс гравці дев'яносто перший, дев'яносто другий, які зараз прям шикарно потрібні для обміну. Я вам скажу, що Центуріони решили не давати ці, цих багато карточок, як будто скрутили шанс на дев'яносто два, дев'яносто один вот этих непродаваемых. Ну прям таке відчуття. Блін, напрягає оця тема. Хорошо, що цієї теми вертання постійно назад немає в ігрі, де тоци. Прям нормально. Відкриваєш, все получаєш, тебе назад не закидує. Це прям хорошо, що пофіксили, бо воно так напрягає. десять тисяч монеточок. Вот это дроп. Ну, конечно, да. десять тисяч монеточок, это шикарно. Так, тут е, все ж таки не спів я забрати дев'яносто четверту карточку. Але тисяча рубінчиків, найс, найс, круто, круто. Центуріони пройшли, путь к фіналу пройдемо. Обновлення героїв, е, там є що відіграти, якщо чесно. Я не пам'ятаю, чи в мене на даний момент є що тут потратить. Тут ми забрали. Давайте передивимося. Бо точно є що тратить, точно, сто відсотків я вставляв, тільки я не пам'ятаю. Так, давай скіпать, Дмитрович. Бо якби щось було б цікаве, це було б круто. А так, Дудик. Чудово. Дудик нормальна тема, нам підходить цей варіант. І Маскерано, звичайно ж, немає смисла нічого більше забирати, так як у нас дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий рейтинги в ігрі. Так, тут ми не пам'ятаю, що ми тут насобирали і чи нам хватає. Сподіваюся, що хватить. Рубінчики! Блін, тисячу навіть не дали, зажали тварі. Так, тут у нас вісімдесят, конечно. Так, давайте, ну, щось такого дев'яносто плюс хорошого. Понятно, дали. Также ж забираємо Маскерано, ну прям прекрасно. Ну, типа, я до того це готовився, це ж круто. І всі прекрасно розуміють. Ледяное серце, не пам'ятаю. Взагалі, ну, дуже сильно сподіваюся, що ми завершимо. Якщо ні, ну, значить в наступний раз заберемо все, що нам потрібно.
Думаю, не хватить. Ні. Тут треба відіграти буде. Ну, уже неплохо. Уже неплохо, уже рубінчики нафармились. Там є, там є, там є, та, ін-, та путь кумірів ще не проходив, це важно. Це ще буде куча-куча рубінчиків. Ну що ж, поїхали. Самая важна тема, парни, конечно ж, тоци. Тоци. Тут нам нічого не світить, ну тут чекаємо. Чекаємо, тут щось круте. Перший walkout TOTS, Нідерланди, Ц З. Я знав, я не хотів казати, що це Ван Дейк. Я знав, що вони тут дають цього. А-а-а. Ну, на обміни, конечно. Так, що ж, ну попробуємо і тут, звичайно ж, рискнуть на продаваемый пак. TOTS. Тут Собослай дев'яносто третього овера. Один плюс із цього Собослая, те, що він продається. І все. О, ще й Трубін. Нормально. Хорош. дев'ять лямов монет, ну, подойдет. дев'яносто третя карточка, хорошо. Що ще хочу? Хочу отут відкрити, але відкрити вот эту карточку за п'ятнадцять тисяч і все. На даний момент буде поки що тут вкрай. Не знаю, е, що б вони дали. Ну, ну, нап, кон-, понятно. Банза і Квара, блядь. Я більше радий Кварацхелії, чим Банзі, щоб ви понімали. Ну, Банза стоїть все ж таки, якщо не пам'ятаю, це ж продаваємий. І тридцять чотири ляма, який продається, звісно. Е, зараз ми зайдемо на ринок, зі-, продамо їх, бо тому що я їх по-любому провтикаю, е, і запихну десь за тридцять два ляма. М, Треба було б, звісно, подождати, но я по-любому провтикаю і солью його. Е, в обмін якийсь, і буде жалко. Ну а так, у нас вже по принципі сорок мультов на риночку завалялося. Нормально, ми вже в плюсі. Ми вже відкрили двадцять тисяч рубінчиків, але ми вже заработали сорок лямів. Нормальна тема, мені це вже подобається. Так, тут я не дуже сильно розганявся, бо тому що треба було... Е, ну, не так ж сильно. Я тут з-, зробив ці обміни. Я вирішив, що ми на перший е, раз побачимо, що нам тут падає. Тут знов панза. Можна було б і не сливати його, а потім розкачати ранг і продати. Банза. Банза. Так, ну, другий. Другий. Кстати, я не знаю, чи мені хватить точно. Ну, ну, до того, що я стремлюсь, точно нам хватить. Давай побачимо. Англія, П З.
П П. Це у нас Челсі. Конечно, Галахер. О, Галахер. Путаю. Палмер. Сорян, парни. Так, ну, не пам'ятаю, чи хватає. Хватає у нас на ще один такий пак. По-любому хватає. По-любашечки. И поехали, Тоти, Тоци. Бразилия, Ц З, Арсенал. Сюда. девяносто шостий Габріель. дев'яносто шостий Габріель. Два гравця Арсеналчика. Сюда. Прекрасно. Так. Ну, дальше не хватає. Е, вже, можливо, в майбутньому ми піднасобираємо. Зробимо. Так, ну що, Габріель є. Хорошо. Габріельчик. Так, давай вот так Палмера оставим, поки що може пригодиться. Ух, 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 обмінчики! Давай! Давай, блядь! Португалія. Ц З. Герой, сюда! дев'яносто сьомий Рікардо Карвальо! Вой-вой-вой, як ми стартуємо в тоцах! Це ж, это ж разъёб! Як же ж ми стартуємо, парни? Это шик. Это шик. Е, дивіться, що тут? Я, звичайно, можу зробити, мабуть, отак. Я зараз провірю. Я не переконаний, бо я не пам'ятаю, що в мене є е, зараз, щоб в обмін запихнути. Я не пам'ятаю, чи хватить нам вісімдесят п'ятих. Дуже сильно. Да, да. Бо я багато що продавав, багато що тратив, тому це прям круто. Парни, это шик. Это шик. Tots. Франція, Ц П дай. Ах, банза. Гребаний ти банза. І підкидиш. Підкидиш. Так, якщо чесно, не пам'ятаю. Якщо зараз можна було б, звісно, пів команди поміняти, давайте зараз це і зробимо. Зайдемо на ринок, як говорилось. Так, забираємо наш тридцять сім лямчиків. Найс, прекрасно. Я ще й співаю зарабатывать тут. Це мені подобається. Заходимо в команду. Заходимо, робимо автоподборчик. Сюди нам стає Рікардо Карваля, Габріель. Звичайно ж, сюди. Прямо це мінусуємо. І ми, оказується, ще можемо даже зробити деякі обміни. Це чудово.
Ми, може, кстати, і сюди вставимо ще ЦПшничка, отак буде чудово виглядати. Щоб уже команда, як мінімум, має чотири тоца. чотири тоца — це тільки початок. Поїхали. У нас ще, оказується, є, є обмінчик один. Ну, ми повинні його зробити. Вроді би нам всього хватає. ПЗшничок там пойдет, пойдет. Уже круто. Зразу ж формую команду шикарних рейтингів. Тут не продавашок сюди раз. Сюди так же ж само непродаваемых. Вставляємо. Найс. Дай, дайте, дайте різноманіття. Дайте щось інше, цікавіше, дай. Давай, давай, Англія, дай щось нормальне. Ех, це знову Вайт. Знову Бен Вайт. І Ромеро. Ну, так можна довго гратися. Но що можна сказати? Давайте так, чесно. Уже почав формувати команду з тоців. Рікардо Карвальо, Габріель, Майкл Меріно, Банза. Це тільки початок. Багато що ще можу впихнути. Так же ж само сюди можна взяти і поставити навіть Вайта, щоб це більш красивіше виглядало. Це прям було б круто. На ЛЗ у нас ще нема, вратаря теж не хватає, звісно ж. Е, ну, все впереді. Все впереді. Кстати, кстати, давайте так. Е, отут у нас все чітко. Отут у нас теж ми нічого не донатимо. Все як обично, ми граємо без доната. Ви всі прекрасно це знаєте. Давайте все ж таки я ще, можливо, рискну якийсь один пакетик відкрити непродаваємих е, меганабор. Якийсь, ну такое собі, прямо развод. Чисто для того, що я знаю, що звідси дуже хорошо падає. Но їх, кстати, немає, не бачу цих непродавашок, непродаваємих наборів. Може, мене зглазили. Ульті, ультранабори. Тут теж в ізбраних нічого немає. Ну, будемо все ж таки завершувати. Ну що ж, парні, я не знаю, як вам. Не забуваємо розіграш сто лайкосиків і ми розіграємо перший абонементик. По-друге, ми починаємо формувати команду. Я ще нічого не зробив, але я вже маю дев'яносто п'ятий, я маю уже дев'яносто сім, дев'яносто шість. Да, не фартануло трішечки. Да, е, я, можливо, не до кінця серйозно підготовився, але я думаю, що вийшов відос шикарно. То це Звичайно ж, більшість будемо ми ставити е, приклад на ультимейтів. Не забуваємо це, що прям шикарний, е, шикарний дроп ми ждемо від ультимейтів. Не вийшло сьогодні вибити дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, але у нас появилася карточка дев'яносто сім і дев'яносто шість. Я рахую це плюс, тому всім дякую за просмотр, всім покеда, всім до зустрічі. Буду чекати вас на наступному відосику. Так що всім пока.